Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі,
Того часу Ісус сказав своїм учням: коли побачите, що Єрусалим оточений військами, тоді знайте, що наблизилося його спустошення. Тоді ті, хто в Юдеї, хай втікають у гори, а хто всередині міста, хай виходить. Ті, хто в околицях, хай не входить до нього, бо то дні помсти, щоби сповнилося все написане. Горе ж вагітним і тим, хто годуватиме грудьми в ті дні, бо буде велике горе на землі і гнів на цьому народі, і впадуть від вістря меча, і потраплять у полон до всіх народів, а Єрусалим буде топтаний язичниками, доки не закінчаться часи язичників. І будуть знамення на сонці і місяці, і зорях, а на землі тривога народів у сум'ятті морського реву та розбур, розбурханих хвиль, коли люди ціпенітимуть від страху та очікування того, що надходить на цілий світ, бо сили небесні захитаються. І тоді побачать Сина Людського, який гряде на хмарі зі силою і великою славою. Коли ж почне це збуватися, випростайтеся і підніміть свої голови, бо наближається ваше викуплення. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе. Дорогі брати та сестри, коли ж почне це збуватися, випростайтеся і підійміть свої голови, бо наближається ваше викуплення. Це заключне, ця фраза в сьогоднішньому Євангелії, яке ми, це вірш, який ми почули. І є перше читання і друге, такі вони в Святому Євангелії ми почули, як, які, напевно, випробування будуть для Єрусалиму, які страждання чекають Єрусалиму, що дійсно цей Єрусалим буде зруйнований, які будуть страждання, будуть люди вбиті, мусять втікати. І зразу пригадуємо, ми теж, як на початку війни, з Києва мусили виїжджати, був такий великий страх, загинули люди, були руйнації. Таке було випробування, раптове, таке неочікуване. І заодне бачимо, що в першому читанні теж є таке від, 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 з книги Откровення святого апостола Йоанна. Отже, є такий крик цього ангела, який казав: «Упав, упав великий Вавилон, розпусниця».
Цей ангел пізніше, один сильний ангел взяв великий, наче жорно камінь, і кинув у море, кажучи: так стрімко буде вкинене велике місто Вавилон, і не буде його більше. Отже, з одної сторони великі випробування, а з іншої сторони Вавилон – це було конкретне місто, але і це теж є таким символом всіх тих імперій, всіх якихось великих ідеологій. І цікаво, сьогодні, слухаючи одного єпископа, він згадав, що сьогодні виповнюється сорок років з дня візиту папи, святого папи Йоанна Павла Другого до Іспанії. І, власне, коли папа Йоанн Павло Другий прибув перший раз до Іспанії, привіз з собою частину Берлінського муру, такий камінь, для того, щоб на знак того, що всі імперії, всі імперії падають. І це для того, щоб це такий символ надії, символ надії, що немає якогось такого зла, що воно могло би протистояти добру і перемогти його. І для нас, дорогі брати та сестри, коли бачимо, що кожного разу ця ситуація стає трошки погіршується. Бо якщо раніше не було декілька годин світла, зараз, може, немає сутку, може, в когось немає води, немає зв'язку, немає нічого, ну то нічого радісного немає. Але слова надії сьогодні від Господа нам каже: надійтеся на Бога, який вас ніколи не залишить. Ця надія має нас укріпляти. Цю надію ми переможемо. Цю надію маємо давати і молитися за наших воїнів, за наших політиків, за тих людей, які зможуть це стримати, за тих людей, які зможуть натиснути на велику Бабілонію, яка зараз є Росія, такою великою Бабілонією, якою всі бояться і не знають, що це робити, як це має бути, Господь знає. Всі імперії, диктатори, всі закінчували, всі падали, всі розвалювались. Цей єпископ говорить теж до своїх людей в Іспанії: не бійтеся, ця ідеологія гендер, як ця велика імперія, чи такі якісь диктатори, вони теж закінчаться. Нема нікого, нічого, ніякої сили, яка би змогла протистояти Богові, протистояти добру. Тому, коли ми бачимо всі ці випробування, і десь на серці є трошки такий сум і знеохочення, може деколи біль, бачимо, як гинуть люди, бачимо всю цю руйнацію, але зараз мусимо мати надію. Господь нам каже, коли ж почне це збуватися, випростайтеся, підійміть свої голови, бо наближається ваше викуплення.